В залі районного будинку освіти медичні сестри почули багато теплих слів на свою адресу. Кожна з них отримала премію в розмірі окладу і подарунки від профспілки. Щодня медичні сестри надають необхідну допомогу персоналу в своїх навчальних закладах. А ветеран професії Галина Ковальчук працює в медицині вже п'ятдесят шість років.
Кожен день травми, кожен день е, неприятності. Наше время дуже, е, ну, яке важке е, зараз час, тому що і харчування погане, і е, обстановка така, діти слабі. І нам приходиться часом спасати дітей.
Медсестри разом зі школярами і педагогами на всіх спортивних і туристичних змаганнях.
В різні туристичні змагання. Та нам треба весь час бути на чеку, тому що це діти. Це діти.
Найбільше учнів навчається в Черняхівській гімназії, а виділених коштів на медичні препарати держава надає недостатньо.
Е, Кожного дня дітки до мене прибігають на допомогу, яку можу, таку допомагаю. Хотілося б е, сказати, що дуже дякуємо за е, те, що нас співпрацюють з нами батьки. Але держава, звичайно, трошки мало забезпечує нашу гімназію. Я би хотіла би, щоб на медикаменти виділяли трошки більше коштів.
Результат роботи медичних сестер – це здоров'я дітей.
Зменшилася кількість захворювань серед учнів шкіл Черняхівського району. Вони активно допомагають, співпрацюють з амбулаторіями, з нашою центральною районною лікарнею. Вони присутні на всіх спортивних змаганнях, які ми проводимо в Черняхівському районі, на туристичних змаганнях. Ну і найголовніше те, що вони ось з їхньою допомогою ми проводимо медичні огляди і бачимо, що кількість дітей, які захворіли, набагато зменшилася.